Українські податківці намагаються знайти спільну мову з приватним бізнесом. Керівництво Державної податкової служби Одеської області влаштувало робочу зустріч із підприємцями. Зокрема, обговорювалися проблеми роботи за нормами нового податкового кодексу та стосунків між бізнесменами та податківцями. Які проблеми існують у взаємовідносинах між податківцями та підприємцями, казати не потрібно. Це знає майже кожен. Особливо той, хто веде хоч якийсь бізнес. Голова Державної податкової служби Одеської області Олександр Чернобай оприлюднив вказівку президента вивести податкову службу на новий якісний рівень. Щодо реформування системи роботи з клієнтами планується відкриття сервісних консультаційних центрів та поширення електронної звітності. Перші консультації у різних напрямках провели вже під час робочої зустрічі.
Президент Украины Виктор Федорович Янукович поставил окончательную задачу э, по демонтированию давления на бизнес. Власть должна решать проблемы бизнеса, граждан и убрать барьеры общения.